Прикинь, який урожай. Два пиріжки наїдається любий. Тема скінчена. Ненька Україна щаслива і багата. Слава героям!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І ми вже викопуємо картоплю, так як її вже від посадки вже півроку 29-го буде. Ми садили 29 березня. І результат будемо дивитися. Садили ми тут Вово, перша репродукція Коломбо. Гляньте, яка красива. Бачите, оце не перша, вибачаюсь, друга. Дуже добре всипала. Бачите? Брали в Кліомі сервіс, небагато, звичайно. Але я задоволений. Чесно, я задоволений. Гляньте, яка картопля. Картопля піде на посадку, звичайно. Де-не-де є і. Ні, вона не згнила, вона підгнила, але тверда. Пройдуся, там в мене було ще Сорая і був у мене ще сітка Есмі, теж ранні сорти. Коломбо і Есмі — це ранні сорти. Так, відкидаємо, бо ми ряд в ряд. Але сказав би, що непогано. Супер. Так як ми копали вже тут кусок, результатом задоволений. Навіть, бачите, різні сорта, різні сорта. Два рядка бере і картопля встелена. Переважно посадочного, ну є і крупна, звичайно, але переважно посадочного і дрібного. Ну, перший рік на піску, кажуть навіть отзиви, піску дуже добре родить. Так. Родить, якщо би це отут у нас Есмі. Отут дало Есмі, бачите, теж буде все на посадку, тому що у нас ранні. Отаке Есмі. Треба буде пройтися. Отаке, бачите, отака. Теж ранні. І ще в мене є Сорая. Сорая буде, мабуть, туди далі під цей. А тут во непогано. І Есмі теж непогано вродила, гляньте.
Брав як другу репродукцію, а там будемо дивитися. Буду сітки окремо. Це буде посадкові. Для себе посадкові. А тут я в кінці ще Ольвію дав. Теж непоганий результат. Гляньте, теж суперова. Дуже добра картопля. Задоволений. Крупніша може собі на продаж. Ну, тут взагалі крупна є. А так, ще копати багато, туди далі буде червона. Подивимося по червоній. Ну, це буде в моїх відео. Так я копаю, як я говорив. 7 вже з Ольвією, Сорая і Коломбо, то вже десь до 8-9 виходить сортів картоплі. Тут в мене все в кучі. Так як посадковий матеріал це весь мій. Посадив 26 соток, ніде нічого, тільки собі лишив. Ну, якщо ви знали, на гектар йде 3 тони, 3 з лишнім, залежить яка фракція. А так все собі пішло. Я десь посадив до 80 соток. 76, ну там приблизно до 80. Тут садив в березні, і є ще травень, і є ще квітень. Будемо дивитися, як воно у нас вродить. І буде так ще мої відео. Трошки на гуртовий у Львів завезу товар. А тут пішла Сорая. В кінці я садив Сорая. Теж середня. Є і крупніше де, але тут не такі вже. Але от глянемо далі. Тут сама картопля. Бачите, тут сама картопля. Оце Сорая. Отака. І супер. Вона не шкребеться, ні нічого. Результатом задоволений. Отак вона сипить. По 10 рядків копаємо. Бачите, по 10 рядків копаємо. Потрохи хай висохне, бо ми з самого рання. А так, трошки є у нас, бачите, тут пирій, як я вже говорив, на низу. А тут трошки у нас обираємо наш бурян, який висох, і будемо на боці спалювати, поки висохне наша картопля.
З городом що робили? Я маю на увазі, отут була в нас пшениця, просто вам покажу. Пройшлися дисками, воно трохи перебило і пішла трава. Але ми тут пройшлися, оцей кусок великий, раундапом, щоб повністю все убрати. І буде орка, і будемо щось сіяти. Ну це вже буде сіяти зять. Сортів я вже перечислював у відео. Так що і посадкова буде, ну і, звичайно, на продаж також буде. Всю не з'їсиш, а так ми для того і робимо завжди, щоб трошки щось продати, щоб мати якусь копійку і жити далі. А ви, хто садите картоплю, звичайно, купляйте. Одна, як то кажеться, вироджується, потім кажете, картоплі немає. А так, купіть собі просто по сітки, вроді небагато, різні сорти. З білих можете собі гранаду взяти, можете взяти собі вінету, дуже смачна картопля. Коньяк пізна, дуже пізня, ну, дуже теж смачна картопля. Це з білих сортів, ну жовтих всередині все гарно. Гала ще є така теж дуже добра їсти. Ну а з червоних будуть пізніше, то я вам скажу чесно, червоні це, ну, біла роса. Зараз нові там сорти, вже не зараз, давно є Ред Соня, це рання, ультрарання, теж смачна, це є по смакоті, що вона розварюється і не треба масла кидати. Baltic Rose. От такі, от дивіться, які екземпляри. Ну тут вже, скоріше всього, тайфун. Він отакі має. Бачите, отакі. Навіть трошки покажу вам, трохи і гниє, бачите. Трохи гниє, бо у нас дощі були, але ми лишаємо на полі гнилу. Не відрізуємо, як кажуть, чи ще що. Просто на полі лишили і все. Щоб багато було, ну є, чесно є. Не буду казати, о є, бачите. Під'їло щось, зігнило та й все. Шкідників тут хватає. Дивимося, скільки буде. А це сестрі колись давав екзотик. І тут вона теж мені дала трохи, але вона змішалася. Екзотик. Або солоха така.
Прикинь, який урожай. Два пиріжки наїдається любий. Тема скінчена. Ненька Україна щаслива і багата. Слава героям!
Дякую. Оце гарно. І ми викопали білу картоплю, а це починаємо сорти червоної картоплі. У нас тут є Baltic Rose. Отака вона гарна. Бачите, отака вона гарна, суперова. І біла роса тут є. Аладдін. Ред Соня, але все в кучі, як я говорив. І це такий урожай у нас. 140 метрів довжина. І вибираємо два рядочки. Кожний бере і вибирає. Подивимося по результату, який буде у нас урожай. Хоч кажу, тут теж, що біла багато дала, ну і червона дала. Біла роса, звичайно, цього року родила добра, груба. Baltic Rose теж під кущом багато. Вона відрізняється, трохи червоніша, ну і за смаком, я б сказав, вона смачніша. Дивимося далі. Це в нас червона. Ось така гарна. Це посадочну назбирали, а це отака гарна буде їсти. 10 рядків і 140 метрів. І картоплі багато. Зараз покажу, що буде у нас на прицепі. Є тайфун, отака гарна, бачите, це тайфун. І гляньте, як вона лежить. Супер. Бачите, є багато. І гарна картопля. Щоб не казали, картопля супер. Вже доросла, нормально. Як я казав, маю 15 сортів. Тут у нас є біла, туди далі є червона. І рядок покажу. Просто покажу рядок. О, бачите, 100 метрів. Це так. І пішли далі. Зразу ми грубо відбираємо. Грубу, здорову відбираємо сітки. Будемо вести на ринок. Ну, за два ще завтра дні можна і вже вести. А середню і дрібну ми в мішки полежить трохи переберемо. І буде в нас ще посадочний матеріал. Звичайно, кому потрібно, той може собі буде заказати. Але це буде вересень місяць, нехай влежиться. Вона влежиться, я переберу, щоб людям не попало де-не-де, все рівно вона буде, як то кажеться, пригнивати, щоб не було гнилої картоплі, буду суху давати. У мене тут є гранада, бачите, тайфун. У мене тут є рів'єра, ну все в кучі, та біла все в кучі. Є вінета. Далі в мене ще Попадає де-не-де королева Анна. Ну, а це вже, як то кажеться, така длінна, бананку називають. Ну, от що, як називають, так і будемо називати. Бачите. Є тут, кажу, гарні, гарні сорти. Вона вся добра, всередині жовта і розвариста. Де-не-де попадає біла роса. Де-не-де, ну тут рідко. А так, тут десь до 7 сортів є. Ще в мене Коломбо буде там посадочна. І Сорая буде. Оце я вже для себе, тому що друга репродукція. Завтра я вам покажу, як вона вродила. А так, бачите, картопля непогана, всипана прямо добре. Це два рядка і це два рядка, 4 рядка. 10 рядків ми викопали. Ось така у нас картопля. Ось така картопля, бачите. Це посадочна, ну і дрібна середня ми відкидуємо окремо. І став працює супер. І це у нас 10 рядочків, ще лишилося 36 і 12, ще 48 рядків. Ну, такі ж урожай ось так. От така у нас картопля непогана. Це більш продати можна. Ну, а ця буде дрібна. Що поросятам, що Посадочна, але посадочна во. Супер. Дивимося далі.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія АГРОТЕРЕМ вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.